Вітаю, мої любі! Дивіться, яка краса у нас розпускається. І я обіцяла вам показати медок, як зробити медок із кульбаби. До речі, його теж можна використовувати в зефірі. Що ми робимо? Ми беремо, встаємо вранці і зриваємо квіточки кульбаби, а, просто квіти, без нічого, і складаємо в відеречко. А нам потрібно для нашого рецепту двісті штук. Ну, це по рецепту моєї мами. Тобто нам нуж-, потрібно зірвати двісті ось таких квіточок. І далі ми продовжимо. Поки я буду зривати, я вам ще покажу весну. Ну, ось таким чином ми просто нариваємо на нашу кульбабу і йдемо далі. Жучків бажано, дивіться, яка, який кузнечик якийсь. Боже, природа — це щось. Ну, це ще маленьке. Вишукуємо такі більш-менш величенькі, красиві кульбабки. А це у нас Роні прийшов. Да, ти теж зі мною будеш? <laughs> Все, зараз я вам ще покажу, що в мене виросло і що ми тут насадили. Пам'ятаєте магнолію, яку я посадила? А вона дуже хворіла. Ну, дво-, дві квітки вона нам в цьому році видала. Одна вже відквітла. Ось тут тільки такі тичиночка залишилась. Ну, і це вже вітер дуже сильний. Плюс холодно. І вона вже фактично відійшла. Ось така магнолія. Ну, сподіваюся, що на слідучий рік вона вже буде класна. Зато ялинка наша, ну це неймовірна краса. Ви тільки подивіться, які оці молоді пагонці. Вони такі ніжні, вони такі класні. А ось тут, о, взагалі, краса. Щас я вам ще покажу, там у мене розсада. Це, це те, що сенсей ще не викопав. Ось ця ялинка також випускає нові, бачите, молоденькі такі, а, як їх називають, пагони. Бруньки, бруньки. Красота. А це курочки наші. Якщо ви вже знаєте, ну, хто слідкує, той знає. Гуляють тут.
І яблуні. Яблуні в цьому році, ну це щось неймовірне. Ви тільки подивіться на цю красу, які величезні а, квіти. Ось моя рука, і це квіти. Просто щось неймовірне. А ця, ой, чуть не впала. Зараз я вам ось так покажу. І відійду. Вся усипана квітами, я не знаю, скільки тут залишиться, але тут інші квіти. Ну, от кожен сорт по-іншому росте. Абрикосу, мабуть, прийдеться зрізати, я так розумію. Не хоче вона рости. Щось вона... Ой, я не можу. Аромат стоїть неймовірний. А ще покажу вам свою сакуру. Ми в прошлому році її тільки посадили. Звісно, вона ще така а, більш ніжненька. А, ну, тут у нас ще був он сенсей, бачите, що зробив? Він погриз її внизу. Гад такий. Ну нічого, навчається, навчається. Я сподіваюся, тренування, навчання йому підуть на користь. Дивіться, яка вона взагалі класна. Ні, сакура – це щось неймовірне. А пахне. Знову ж таки, хто слідкує, покажу вам басейн. А на зиму ми його не збирали. У нас такий каркасний басейн. Хто, може, перший раз дивиться наші відео, мої відео. Це бутилки, які ми опускали для, ну, щоб не, не розжало при морозах наш басейн. І ось так він виглядає. Він зараз грязний, дуже грязний. Пуголовки! Йо-майо! Кошмар! Оце да! Ну нічого, зараз я кидаю тепер сюди хімікати. А, вичищаю. Я навіть воду цю не виливаю. О, <laughs> дивіться, пуголовки. Може, рибу сюди запустити? Слухайте, давайте карасей будемо <laughs> виводити, розводити. Ні, я шуткую. Я кидаю сюди хімікати. Я в попередніх відео, кому цікаво, я розказувала вже про ці хімікати, не буду загострювати питання на цьому. І тепер пройде пару днів, я беру пилосос, пилосмок, з насос, з, підключаємо насосом туди, ось там я покажу, і вичищаю цей басейн повністю, буде чистеньке, гарненьке, ну і потім покажу, що вийде.
А ще, хто слідкує, хочу показати ліщину. Це у нас мальчик і дівчинка, ну їм уже по шість років. От чому, коли ми сюди заїхали, нам зразу сказали, сажайте відразу, тому що вони дуже довго ростуть. Це ліщина. А, і вони без пари не ростуть. От мені теж <laughs> цікаво, дивіться, оце, мабуть, дівчинка така маленька-маленька, а це хлопчик такий великий-великий. Може хто? Це генератор. Може хто знає, я думаю, його обрізати. Ну, вже, мабуть, не, не цьому році, на слідучий рік, щоб він не так прям буйно ріс. Ну, хоча а, горішки вже були, але не багато. Ну, от цікаво, що воно. Китички теж були. Ну, ще тут поки що не видно десь якихось заро... А, може он... Ну, ось такі. Ну, не знаю. В общем, поки спостерігаємо, що воно буде. Поки що такого буйства горішків у нас не було. Ну, це вже пройшло шість років. Якщо хтось знає, напишіть. Ну і ще наша альтанка. Це хто знає вже, хто не знає, можете подивитися в попередніх відео. Я висаджувала туї. В общем, все. Я сказала, туї не хочу. А, вони загинули, не знаю, що їм потрібно. Одна он більш-менш така, а, ну і то, я її залишати не буду, я, мабуть, вона теж пропаде, а, щось з нею не так, а ці взагалі ніяк. Вишенька, вишенька, все добре, все чудово. Тут он зробили, до речі, потім, як почеплю штори, я вам розкажу, як зробити а, взагалі дешево, сердито ось такі штори. І внизу он там планка. І потім будемо, этот, тут штори такі красиві будуть. Ну, як красиві, затіняючі. Так що з туями ми прогоріли. Ну, це залишки того, що сенсей не догриз. Ну, <laughs> якось так. Ну і наостанок, перед тим, як ми будемо вже готувати а, наш кульбабовий медок, хочу показати свій город. Ще не скопана грядка під картоплю. Це в мене тут картопелька завжди росте. Це сусідський а, участок. Це щавель. Тут десь я посіяла укроп, петрушку, но котики мої тут погреблися вже. Ну, це така цибулька, це чесничок я трохи ткнула. А це я замовляла а, ось такий величезний часник.
Не знаю, що з цього буде. Він дуже дорогий, по-моєму, не пам'ятаю, оце три клубня сто вісімдесят гривень чи щось таке. Ну, якийсь такий дуже-дуже здоровий часник, часник. Ну, я вирішила спробувати. Якщо що, потім розкажу, що воно таке. А, це цибуля тут різна. Ось так. Це озима. Тут теж часничок. Тут бур'яни. Не звертайте увагу. Да, це теж цибулька, і це цибулька, і це цибулька, а це сенсей мені тут порив. В общем, <laughs> що виросте, те виросте, не знаю. Там теж цибуля бур'янами заросла, ну то таке на, на поїсти. Ну, все. Будинок на місці. Слава Богу, нічого не прилетіло. Все, йдемо готувати нашу кульбабу. А, дивіться, я назбирала двісті кульбабок. А, ну, плюс-мінус, звісно, там було більше трошечки, тому що одні більші, одні менші. Ну, так, на глазок, ну, плюс-мінус. Тепер, що ми робимо? Я їх помила, промила, а, щоб від пилу, від жучків, можливо, і заливаю а, півтора літра води. Все, заливаємо холодною водичкою і ставимо на вогонь варитися на півтори години. Наша кульбаба прокипіла півтори години. Ось так вона виглядає. Тепер накриваємо кришкою і залишаємо до повного охолодження. Наша суміш охолола, вона вже така, як треба. Тепер ми її проціджуємо через ситечко. Ну, е, чесно скажу, це, мабуть, е, як е, раніше, це ще за старих часів. Фактично, це буде такий сироп з ароматом кульбаби. Ну, такий медок, да? Ну, його так і називають медок. Так, я зараз сполосну каструльку, відсіжу і назад поверну в кастрюльку. А, через ситечко я віджала нашу кульбабу. Дивіться, все добре, все чудово, нічого важкого. Ось така суміш у нас вийшла по кольору. Ну, як медок, да? Мед. Це фактично насичений такий м, сироп кульбаби. Тепер, що ми робимо далі? А, сюди ми додаємо кілограм цукру. Я беру цукор, кілограмчик, і додаємо трошечки на глазок лимонної кислоти.
Все, і уварюємо приблизно годину. От вам і вся історія про, а, як називають, кульбаби медок. Те ж саме фактично робиться із, а, як його, квітами, е, пелюстками троянд. Фактично те ж саме. Просто воно дає насичений аромат, але тут такий аромат насичений, кульбабовий, трав'янистий такий. Ну, вам потрібно спробувати. В принципі, нічого немає. Все, я ставлю на плиту, уварюю годинку і потім покажу, що у нас вийде. Все готово. Наш медок проварився годину на повільному вогні. Ось так він виглядає. Дивіться, ну як медок. Нектар, я б сказала. Беремо будь-які баночки і розливаємо по баночкам. Я це зроблю сама, а вам хочу показати просто в піалочки, як він виглядає на колір, на консистенцію. Звісно, він ще зараз гарячий, рідкий, але коли він охолоне, він буде більш такий, ну, скажімо так, густіший. Ось, дивіться. Ми з вами приготували кульбабовий медок. Ну, ще його називають кульбабове варення. Все, нічого важкого, точно так же ви можете зробити з пелюсток троянди. Єдине, що чайна троянда, ну не просто квіти декоративні, а чайна пахуча троянда. Можете зібрати пелюсточки і зробити те ж саме. Все, на сьогодні все. Гадаю, що вам сподобалось сьогоднішнє відео, огляд після зими того, що у нас відбулося. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових відео. Люблю вас. Пока-пока!